Особистий розвиток і самопізнання. Справжній розвиток починається з чесного діалогу із собою. Щоб знайти свій талант, створи покроковий план за принципами японського ікігай. Визнач, що ти хочеш мати, ким ти хочеш бути і що ти хочеш робити. Згадай моменти, коли ти світився зсередини. Запитай у друзів, за що вони тебе поважають. Проаналізуй свої минулі досягнення. Там сховані підказки до твого призначення. Гроші приходять туди, де сходяться три речі: те, що ти любиш, те, що в тебе добре виходить, і те, що потрібно іншим. Саме в точці перетину лежить твоя унікальна цінність. Розвивай цю зону щодня. Поглиблюй свої навички, вивчай попит, тестуй формати, і ти побачиш, що люди самі готові платити за твоє світло. Підхід до бізнесу і мірило справжнього успіху. Мудрий підприємець не чіпляється за ідеї, а ставиться до них як до гіпотез, без его, без страху. Ти не зобов'язаний бути правим, ти зобов'язаний перевіряти. Коли помиляєшся, коригуєш. Коли влучаєш, масштабуєш. Це і є сила у свободі від ілюзій і готовності адаптуватись. Не бізнес великий робить тебе успішним, а твій стан. Багато людей мають мільйони і не мають щастя, а інші мають гармонію, свободу і радість, і вважають себе успішними навіть без великих цифр. Успіх – це щастя. Це коли ти в мирі з собою, і ти живеш те, у що віриш, пристрасть і природне зростання. Коли ти займаєшся справою, яка наповнює, не треба себе змушувати. Тоді головне питання не як примусити себе працювати, а як зупинитися, бо в цьому є потік, є душа, є справжня якість і є органічне зростання без насилля над собою. Твоя сила у щирості, твоя енергія у любові до справи. І тоді бізнес стає продовженням тебе. Не треба вигадувати, просто будь собою. І масштабуй те, що резонує з твоїм серцем. Запитання до тебе. Що б ти обрав? Мільйон на рахунку чи душевний спокій і радість від справи, яка є продовженням тебе? Якщо тобі потрібна допомога знайти свою точку ікігай і монетизувати її, пиши в коментарях «Хочу» або напиши мені в директ. Проведу тебе цим шляхом до твого справжнього «я» і фінансової свободи.